Доброго вечора. Я вітаю всіх жінок і щиро сподіваюся, що цей день не є єдиним у році, коли чоловіки виявляють кожній з вас свою любов і пошану. Втім, наша присвята прекрасній частині у цьому випуску фактів – святкові теми. 150 років тому вона, мати чотирьох діток, поралася удома, на городі і в полі та неабияк шанувала свого чоловіка. А що ж тепер? Як змінилася роль жінки у сім'ї та суспільстві за півтори століття? Ґрунтовне розслідування фактів. Вони вражають епатажем і провокативністю, захоплюють сміливістю і непередбачуваністю. Врешті вони красиві і юні. Активістки із Фемен про те, хто за ними стоїть і чого насправді вони добиваються.
Красиві автомобілі і ще кращі жінки. За кермом у Києві відбулося велике жіноче ралі.
Традиційно весна відкриває найспритніших жінок країни. Їм під силу будь-які віражі. Отже, до 8 березня українські соціологи вирахували портрет середньої українки. На жаль, нинішні жінки старішають, і більше працюють, і менше народжують. Середній українці 42 роки, а в неї одна дитина і хоча б одна робота. Наші журналісти намагалися розібратися, як українки дійшли до такого стану. І добре це чи погано. Далі репортаж наших кореспондентів.
Це не індійська богиня Шива, а звичайна українка. 150 років тому вона мала чотирьох дітей, поралася по дому, працювала на городі і в полі і неабияк шанувала свого чоловіка, патріарха роду. Головним завданням жінки було материнство, звідси і тогочасні канони краси.
Женщина считалась, должна быть такая пышная, такая пышка, такая, это считалось, что лучше для, она более здоровая, там лучше и для деторождения, для всего. А вот начиная с началом 20 века мода изменилась. Худоба, стала модна худоба, короткая стрижка. Впервые в это время, в общем-то, такое вот, ну, появился, можно сказать, юнисекс.
Унісекс став в нагоді і радянській владі. Жінка – товариш і колега по роботі. Дітей менше, обов'язків більше. Це добре видно на повоєнних плакатах. На піку моди короткі зачіски і спортивні форми. Все це реальні люди, каже художниця Ірина Верштак-Остроменська. Мами, кохані і доньки митців. Однак всі вони змальовані згідно з канонами КПРС – колгоспниці, сталеварки, будівельниці БАМу і підкорювачі ціліни.
На первом месте у советской украинской женщины была работа, работа в сельском хозяйстве. На втором месте у нее была семья, и то это достаточно, если процентно посмотреть, это вообще там 10% у нас показывалась женщина с ребенком.
А це наша сучасниця, середньостатистична українка. Згідно з кропіткими підрахунками соціологів, їй 42 роки, в неї одна дитина, кілька робіт, вона гуманітарій і заробляє значно менше за чоловіка. Людині, що любить попоїсти, в такому графіку не вижити, тому в моді тендітні і худорляві жінки. Тому у розкладі сучасної українки дієти, салони краси, робота, школа, а ще походи в галереї та театри. Олена Соломатіна в такому графіку живе останні 10 років. Вона яскравий приклад нашої сучасниці українки, от тільки за віком трохи не дотягує. Фото сина на столі, десятки людей у підпорядкуванні і ні хвилини вільного часу. Втім, багаторука богиня Шива може їй лише позаздрити. Олена встигає і вдома, і на роботі. А ще ходить в театр, читає книжки, водить авто і слідкує за собою. Її секрет у вмінні правильно розподіляти обов'язки.
Женщины читают книжки, готовя еду, потому что, то есть они умеют совмещать два дела сразу. Или наоборот, она разговаривает по телефону, готовит еду. Или там еще что-то, сидит в компьютере, набирает текст, параллельно там еще подсказывая ребенку, как делать домашнее задание или отвечая на какие-то вопросы. Получается, что женщины как семиделки.
Однак, хоч сучасні жінки і роблять сім справ одночасно, інколи вони мріють про надійне плече, яке вигуляє дітей, прибере вдома і подасть каву у ліжко. Напевно, тому свято 8 березня пережило СРСР, фемінізм та емансипацію. Адже це єдиний день, коли сильні українські жінки можуть відчути себе слабкою статтю. Олена Сковало, Артур Подак, Олександр Чесноков, Факти, ICTV.
Сьогодні біля Качанівської колонії зібрався мітинг, присвячений жінкам, зокрема ось одній. Юлію Тимошенко вітали зо 200 прихильників, приносили квіти та фото експрем'єрки, якими відтак прикрасили огорожу колонії. Учасники мітингу передали лідерці партії «Батьківщина» квіти, торт і листи з вітаннями. Ворота спершу не відкривали, тож мітингарі просто перекидали принесені з собою квіти. Білі, червоні троянди, тюльпани, хризантеми. Але згодом з'ясувалося, що торт і квіти пані Тимошенко отримає лише після вихідних. Нині відповідний персонал колонії вихідний. А от вже день народження Тараса Шевченка вона святкуватиме із рідними. Від 9 до 11 березня з нею будуть донька та мати. Українські закони дозволяють ув'язненим таке тривале побачення раз на 3 місяці. Про нього Юлія Тимошенко письмово попросила ще 25 лютого. Найбільше привітань, напевно, отримала нині Валентина Каленюк із Мелітополя. Ні багато, ні мало. Виховує разом з чоловіком 30 дітей. Половина хлопці, половина дівчата і своїх лише шестеро. Як вдається отакою великою сімейкою жити? Врешті, це ж скільки їжі треба приготувати щодня. Ось про такі будні матері-героїні розкажуть детальніше надзвичайні новини. Олександр Зуб запрошує одразу після фактів. Ну і взагалі українських жінок цінують у всьому світі за працьовитість, красу, терплячість. Сотні тисяч через оці чудові риси знайшли свої долі в інших країнах. От пропоную вам ще одну героїню. Завдяки природному відчуттю краси і наполегливості вона підкорює доволі складні вершини, диктуючи моду.
У центрі Берліна бутик з українським прізвищем Бабич. Одяг у ньому цілком європейський, без народних мотивів, однак зроблений за нашими традиціями.
Это ручная работа. У меня каждый свитер есть сделан как бы специально, каждая модель. И ручная работа, вязка. Здесь очень это ценится. У нас на Украине более распространено, потому что каждая бабушка, мама, все умеют на спицах делать.
Колись в українському місті Суми дівчинка Юлія навчилася рукоділлю і вже перший свій виріб, камізельку для ляльки, продала за цукерки. Тепер продає за сотні євро свої сукні, пальта, блузи. У Берліні дизайнер Юлія Бабич відкрила вже свій третій магазин, два інші у Польщі, куди після школи і поїхала за коханим.
Как-то какой-то один случай, который всю жизнь перевернул.
На цьому випадковості закінчилися. Із хлопцем дороги розійшлися, але європейські подіуми так манили, що додому Юлія не повернулася. Вивчилася на модельєра, але, каже, цього замало, щоб працювати за фахом на чужині. Треба стати кращою за місцевих. Вона стала. Роками шила, кроїла, поки не отримала дозволу на проживання. Лише тоді змогла розпочати власну справу. Зате тепер знає найтонші смаки європейок.
В Германии более в серость идет все. Люди, как бы женщины боятся. Это наши девушки, украинки, любят выделяться, любят подчеркивать свою фигуру цветом, формой одежды.
Пастельні кольори, капучино, ніжний рожевий, слонової кістки – те, що відрізняє європейську моду, каже Юлія. Екстравагантності тут досягають іншим.
Можно сейчас совмещать с собой все, особенно здесь за границей. Нету, да, временами даже это выглядит так, как идем в направлении, чтобы было некрасиво.
Попри такі тенденції роботи нашої землячки – благородний кежуал, який оцінили не лише польки і німкені. Тепер ними зацікавились модниці Португалії і Мексики. Замовлень маса, каже усміхнена і успішна українка. Тож про батьківщину залишається лише мріяти.
Мечта моя когда-то приехать и показ моды сделать.
З Берліна Марина Петрова, Олександр Назаренко. Факти, ICTV.
Ну, до речі, Німеччина, вона 8 березня і далі страйкує. Протягом тижня на заклик профспілок у різних регіонах не виходять на роботу державні службовці. Нині черга дійшла до Нижньої Саксонії. У Ганновері зупинився громадський транспорт, тож відвідувачі найбільшої у світі IT-виставки змушені добиратися або на таксі, або чекати спеціального автобуса від організаторів. А мешканці надали перевагу велосипедам, ну і власним ногам. Страйкарі вимагають підняти зарплати на 6,5%, себто щонайменше на 200 євро. І зі свого боку представники Федерації роботодавців вважають це неможливим.
Ядерна безпека, відновлення ситуації після атомної аварії і розвиток сільського господарства. Головні теми чотириденного офіційного візиту голови Верховної Ради до Японії. В країні Сходу сонця Володимир Литвин, зустрівшись зі своїми двома візаві, спікером Палати представників Такахіро Йокоміті і спікером Палати радників Кензі Хірата, запропонував створити міжпарламентську робочу групу заради вирішення проблем ядерної енергетики та зміцнення безпеки АЕС. А на зустрічі з представниками Федерації бізнесу Кейданрен пан Литвин наполіг на створенні спільної угоди про захист інвестицій. Зокрема, важливими напрямками вважає обмін новітніми технологіями та співпрацю у сільському господарстві. Також сьогодні відбулася зустріч з міністром охорони довкілля Японії Госі Хосоно. Йшлося про український досвід подолання наслідків Чорнобильської аварії.
Ми домовились про те, що уряди пришвидшать роботу по підготовці до підписання угоди про співпрацю у питаннях ядерної безпеки. І ця угода буде підписана, ми сподіваємось, в середині, в другій декаді квітня цього року.
Близький Схід асоціюється нам, європейцям, ну приблизно так. Чоловік повністю утримує сім'ю і диктує свої правила, а жінка винятково вдома, виховує дітей. Але у деяких країнах за підтримки ООН також почали святкувати 8 березня, щоб розширити права жінок. Звісно ж, наприклад, в Ізраїлі жінки давно вже формують політику країни. Але ось у Палестині їм максимум, що дозволено, це брати участь у демонстраціях. Однак палестинки хочуть більшого – освіти, взаємоповаги і розуміння. Андрій Гетьман.
8 березня прийшло на Близький Схід. Свято в регіоні підтримала Організація Об'єднаних Націй, яка бореться за права жінок. Адже в тамтешніх країнах, відповідно до традицій, чоловіки закріпили за собою головну роль як в громадському житті, так і в родині. В Ізраїлі ж жінки давно добилися рівноправ'я. Разом із чоловіками служать в армії, активно беруть участь у політиці. Жінки були навіть прем'єрами. Головна проблема для них – баланс роботи і сімейного життя, який вони самі обирають.
Більшість жінок-депутатів у парламенті підтверджують тезу: жінки мають можливості, можуть досягати цілей, головне – це воля.
רוב הנשים בכנסת מייצגות בעצם את האמירה שלנשים יש אפשרויות, יש הישגים, וזה עניין של רצון.
Фемінізм – це взаємна повага чоловіка і жінки, це наша спільна цінність.
פמיניזם, שוביניזם, אני אומרת שיש כבוד אחד לשני, אהבה אחד לשני, וזה הערכה.
Завдяки цій можливості ми можемо досягати успіху в житті і бути щасливими.
У Палестині жінки також в авангарді політики. Вони вже не лише сидять вдома, активно підтримують боротьбу свого народу так, як вважають за потрібне, і не лише словами.
Палестинська жінка – це героїня, незалежно від того, чи є вона домогосподаркою, чи працюючою матір'ю. Вона є в'язнем чи мученицею. Вона робить історію.
Втім, не всі у Палестині вважають, що жінки мають бути в перших рядах на демонстраціях. Головне – це освіта, як для чоловіків, так і для жінок, яка дасть можливість виховувати дітей у повазі як до свого народу, так і до інших культур.
Жіночий рух – це результат важкої роботи і підтримки чоловіків з відкритим розумом, які здатні змінювати реальність, ламати бар'єри і кордони. Коли громада освічена, в ній багато людей з відкритим розумом, які підтримують жінок.
Арабська весна показала, що суспільство змінюється, і люди на Близькому Сході вимагають більше демократії, ніж нині є. Андрій Гетьман, Факти, ICTV.
Ну, ще нині пропоную вам у фактах головних скандалістів, борців за права жінок в Україні. Активістки руху «Фемен» за 4 роки свого існування заробили собі світову славу. І в Європі, і в США про них вже добре знають. І в кожній країні обов'язково є ті, хто їх критикує і зневажає, і ті, хто ними пишається. Хто ж такі «Фемен»? Хто за ними стоїть? Ось відповіді.
Хтось каже, що вони відстоюють принципи демократії і громадянського суспільства, а хтось просто називає їх повіями та піар-проектом. Диких українок бояться туристи-чоловіки та люблять іноземні журналісти. Беззаперечно, український жіночий рух «Фемен» став справжнім феноменом, здобувши у світі популярність не меншу, ніж брати Клички чи футболіст Андрій Шевченко.
Социальное положение женщины в обществе, оно настолько катастрофично, что нам просто необходимо идти на какие-то радикальные шаги, забывать обо всем, забывать о том, что потом будет плохо, забывать об этом и идти вперед, раздеваться и протестовать.
Їхні протести завжди супроводжують скандали, крики та сутички з міліцією. А кожна акція збирає не менше преси і телекамер, ніж візити поважних іноземних гостей. Часто їхні акції стають просто розвагою для сотень зівак. Саме завдяки епатажу та резонансу ідеї Фемен стають дедалі популярнішими, вважає лідер руху Анна Гуцул. Фемен не проект якихось політиків чи бізнесменів, каже вона. Сьогодні рух фінансово підтримують десятки тисяч людей по всьому світу. А самі дівчата вже проводили акції в Італії, Болгарії, були на економічному форумі у Давосі і навіть у штаб-квартирі «Газпрому».
В наших акциях действительно очень много юмора и самоиронии, очень много, как это называют, там, несерьезности. А так и должен быть протест. Он должен будоражить общество и разделить его, там, расколоть на две части. Нравится, не нравится, там, поддерживаю, не поддерживаю.
Мы рекламируем проституцию, но мы рекламируем проституцию как огромнейшую проблему, с которой уже сейчас нужно бороться. Мы говорим об этой проблеме.
За 4 роки існування до руху приєдналися понад 300 активісток. Найвідоміші Олександра та Інна Шевченко живуть у невеликій квартирі у Києві. Саме тут вони обговорюють майбутні акції.
Вот тут центральный вход, здесь боковой вход и третий вход.
Я захожу в центральный.
Не всі активістки Фемен беруть участь в акціях топлес, адже багато з них і працюють, і навчаються. Дизайнер одягу Ірина Сербіна впевнена, намагатися вирішити проблеми суспільства може кожен.
Украина прекрасная страна, но Но у нас есть много проблем. Каждый гражданин Украины, он не должен сидеть и сложа руки, просто сидеть и просто обсуждать это на кухне, потому что эта страна для нас, и в этой стране будут жить наши дети.
У майбутньому активістки Фемен мріють розширювати географію своїх акцій та проводити їх у мусульманських країнах. Олексій Пшемиський, Максим Костенко, Олексій Сопільняк, Валерій Герасименко. Факти ICTV.
Усі інші жінки миролюбніші святкують, сідаючи за кермом. На вулицях нині вирішували, хто найвправніший водій. Велике жіноче ралі, яке відбувається вже не один рік, зібрало на Майдані Незалежності кілька десятків екіпажів і набагато більше глядачів. Натхненно походжав поміж струнких ніжок на підборах Василь Зима.
Красиві автомобілі і ще кращі жінки. За кермом у Києві відбулося велике жіноче ралі. На всякий випадок автомобілі окропили святою водою, але ці жінки знають, що робити на дорозі і без допомоги вищих сил. Жіноча туфелька на склі для чоловіка – застережний знак. Таку машину варто оминати десятою дорогою. Жінки за кермом – героїні анекдотів і головний біль сильної половини людства, яка зустрічає їх на дорозі. Але учасниці ралі з цим не погоджуються. Кажуть, то їм просто заздрять.
Она более внимательная, она более осторожна. У нее материнский инстинкт срабатывает и чувство ответственности за окружающих.
До участі у змаганнях жінки готуються серйозно. Напередодні вивчали маршрут.
Мы волнуемся, чтобы не перепутать как бы такие так называемые шпаргалки. Право-лево, обязательно должен быть на спецучастках включен свет.
Олександр свою дружину виряджає у дорогу зі спокійним серцем. Каже, вона і йому, і багатьом іншим водіям дасть фору.
Они спокойней за рулем. И у них получается иногда намного интереснее. Я ездил штурманом у жены. В общем, довольно-таки интересно это было.
Яке ж ралі без білявки за кермом? Марина зраділа, що автівку окропили перед стартом свяченою водою, бо сама з подругою думала про те, які панчішки підібрати і макіяж достойний такої визначної події зробити.
На Бога надейся, сам не плошай, в общем. Тренируемся. У нас даже шарфик одинаковый. Это помогает, да? Да.
Командный дух.
Для учасниць ралі головне – участь. Хоча організатори кажуть, переможниці одержать хороший приз. Але для жінок важливо доїхати без пригод. Василь Зима, Олексій Супільняк. Факти ICTV.
На цьому поки що завершуємо. Нагадаю вам про наш сайт fakty.ictv.ua. Я вам бажаю сьогодні гарного вечора. Я вам бажаю дійсно всім жінкам справжньої любові, тієї щирої і глибокої. Зустрінемось.